Цей додаток повинен бути у кожної матусі. Всі друзі та знайомі дивуються, коли дізнаються, що наша дитина сама засинає, а ми спимо всю ніч. Тому хочу поділитися з вами нашим секретом, як ми налаштували сон нашого малюка та хто нам в цьому допоміг. А в цьому нам допоміг додаток MedMoon. З ним можна легко налагодити індивідуальний графік сну для вашого малюка. Всього за 3 дні користування програма опрацювала та склала ідеальний графік для нас. Тепер ми собі можемо класно спланувати свій день і знати, коли Емма захоче спатки, а коли вона буде активна. Також дуже круто, що в програмі можна включити сповіщення, які будуть завжди нагадувати, коли вже час готуватися до сну. Також подобається, що в ньому є дуже багато порад від експертів зі сну, наприклад, в чому дитині краще спати, або як зрозуміти, що дитина замерзла, та багато іншого. А з самозасинанням нам дуже допомагає білий шум, який також тут можна включити, так як він класно заспокоює малюка. Вкладаю Емму, відкриваю програму та включаю білий шум. Декілька хвилин і вуаля, вона сама засинає. Після того, як заснула, я відмічаю в програмі час. Якщо хочете, щоб ваша дитина теж навчилась самозасинанню, а ви більше часу мали на відпочинок, завантажуйте додаток MedMoon.